Вітаю! Ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Не забувайте підтримувати Жовті Води Сіті. Один з напрямків монетизації нашої роботи – це ваша реклама. Щоб отримати гарну пропозицію, пишіть у месенджерах слово «реклама» та відправляйте на номер, який ви бачите на екрані. Цього тижня у Жовтих Водах попрощалися із полеглими на війні жителем Криворізького району Валентином Затьорою та захисником із Жовтих Вод Геннадієм Чумаком. Співчуваємо рідним та близьким. Розпорядження про закінчення опалювального сезону на території громади затвердили в міськраді. Централізоване опалення вимкнуть двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Дніпрі відбувся відкритий турнір з боксу серед молоді пам'яті Михайла Кореновського. У змаганнях взяли участь два боксери із Жовтих Вод – Герасименко Артем та Авраменко Данило, який посів третє призове місце. Вітаємо спортсменів із гарним результатом. Внаслідок пожежі у Жовтих Водах згоріла дерев'яна колишня навчальна вежа. Як нам повідомили в Де Ес Ен Ес, займання сталося двадцять п'ятого березня. Навчальна вежа не експлуатується вже тривалий час. Споруда була дерев'яною та в непридатному стані, що сприяло швидкому поширенню вогню.
Очень сильный, он пни, он горят, все, все, все. Все загорелось.
Жовтоводське об'єднання рибалок почали толоки. Вони прибрали від сміття прибережну зону довкола водойми на Веселій Іванівці. Відповідні фото були на сторінці організації у Фейсбук. двадцять другого березня у Жовтих Водах відбувся щорічний обласний турнір з легкої атлетики пам'яті Анатолія Простакова. Анатолій Простаков, легкоатлет, народився та виріс у Горлівці на Донеччині. Та після закінчення університету приїхав працювати до Жовтих Вод. Тут і прожив усе своє життя, працюючи та розвиваючи спортивну спільноту міста.
двадцять другого березня у Жовтих Водах відбувся щорічний обласний турнір з легкої атлетики пам'яті Анатолія Простакова. Серед учасників турніру – жовтоводські та п'ятихатські спортсмени. Дівчата та хлопці змагалися у трьох дисциплінах у різних вікових категоріях – біг на тридцять та сто-двісті метрів, а також стрибки у довжину з місця.
З П'ятихаток приїхало чотирнадцять учасників. Ну, звісно ж, тільки призи.
Е, Чи вперше діти беруть участь у цих змаганнях?
Е, Пару чоловік е, перший раз. Готувалися ми стабільно, три рази на тиждень у нас тренування. Е, У нас приїхало дві групи, у нас приїхало два тренера з П'ятихаток. Е, І моя група тренується на базі е, ліцею. Ну, там не дуже хорошо, <laughs> чесно скажу.
Е, Це ви в зимовий період, а в літній період?
Да. А в літній період ми тренер... е, займаємося на стадіоні.
Турнір відбувся у спортивній залі спорткомплексу. Події відбувалися на декількох локаціях одночасно. В одній частині залу легкоатлети змагалися за першість на дистанції тридцять метрів, у іншій – у стрибках у довжину з місця. Усі учасники турніру отримали солодкі заохочувальні призи, а переможці – грамоти та медалі.
Як вже повідомлялося, бюджет Жовтих Вод було перевиконано і на сесії міської ради двадцять шостого березня депутати розподілили залишок коштів у розмірі три мільйони триста сорок тисяч гривень. один мільйон п'ятдесят п'ять тисяч гривень на придбання матеріалів для асфальтування доріг, вісімдесят чотири з половиною тисячі гривень на закупівлю апаратури для відділу культури, два мільйони шістдесят тисяч гривень на потреби відділу освіти, з яких шістсот тисяч на проектно-кошторисну документацію для будівництва бомбосховища в ліцеї імені Незалежності України. Заклад наразі не працює, тому учні змушені навчатися в інших школах міста. Також сто сорок тисяч гривень виділять на матеріальну допомогу ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції та їхнім сім'ям. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.